Доброго раночку, дорогі підписники і гості каналу. У нас сьогодні понеділок, і ось така погода. Іде дощ, і йде такий лопатий сніг. Сиро, холодно, дуже-дуже погано. Але я радію від того, що ми встигли до цієї поганої погоди повигрібати все, де потрібно повигрібати, пообрізати все, що потрібно обрізати, повиносити. Кругом ідеальні порядочки в дворі. Холодно, то що поробиш. Знову вімкнули опалення та й будемо грітися. І в таку погоду чай з лимончиком я роблю. Взагалі я п'ю чай без цукру, а коли ось так роблю з лимоном, дольку лимончика, лимончик, трішечки цукру, ось так розтовчую заварочку та й додаю. І ось такий буде чай. І буде звичайнісінький понеділок. Думалося щось робити на дворі, але будуть в будинку робота. І поливати квіти, у мене дуже багато нових квітів. Поливати квіти, обривати листочки, унітаз, день унітазу сьогодні буде. Так що запрошую вас у свій звичайнісінький понеділковий день. Будьте з нами. Сказати, що це буде дуже цікаво, не скажу, тому що звичайна робота звичайних пенсіонерів. Щось покажу з того, що ми робили на тій, на тому тижні, на вихідних там, по дворі трішечки щось покажу. Так що запрошую вас у свій день. Казала, що в цьому році не буду насадити у будинку ніяку розсаду. Але ось знайшла е, не курточку, навіть таку жилітку, і в ній знайшла ось такий жовтий вінок насіння перцю. Не знаю, не купувала, не знаю, де вони взялися, може хтось надіслав. Ну, не можу так залишити, тому замочила. Проклюнеться і доведеться, там їх десяточок насіниночок, але доведеться таки садити.
Квіти ось такі, я їх поливаю, підливаю. І купувала таке дражироване добриво під кожний кущик. Вставляла, то ось такі вони оживають. Цибулю їмо ось так уже вирізаємо, під'їдаємо. Потрібно мені ось з цією драценою розібратися. Вона сохне, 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 сохне. Ось кожного разу обриваю листя. І шкода мені її викинути зовсім. Тому хочу її омолодити, оживити, зробити її реанімацію, обрізати з вершки аж отак обріжу. І ці тут отак одріжу десь і посадю, а тут будуть нові. Побачимо, що з того вийде. Ось так. Хочу показати вам, <clears throat> як я реанімувала свою орхідею. Мені там поправили мене, що називається вона фаленопсис. У нас це орхідея. Ось так вона посаджена одне кашпо в друге. Ось так вона тут засаджена в нижньому кашпо у кору і вставлена у більше кашпо. І я засипала, щоб вона не присихала, засипала керамзитом. Керамзит гарно тримає вологу. Ось так. І бачу, вже там новесенькі пішли, там новенькі корінці. Он видно, новесенькі пагіночки, так що живе. І я думаю, все з них буде добре. Квіточки я гарно попідживляла. Вони на вікні, от новесенькі пагони такі дають. Гарнюсінькі, молоденькі вони такі. Ось внизу такі листочки гарнесенькі. Он так. І ці викидають цвіт. В цьому році я їх не обрізала. Кожного року я обрізаю саме в середині лютого, для того, щоб вони гарно кущились. Але цього року не було чому кущитися, чомусь вони так довго адаптувалися в будинку, незрозуміло. Аж оце після того, як я підживила, вони пішли, тому підрізати не буду, буде як буде. Хочеться, щоб вже було швидше тепло, щоб можна було повиносити всі квіти на двір, помити вікна, тому що всі вікна, у нас їх чотирнадцять, всі заставлені квітами. Хочу показати вам свої нові квіточки. Я дуже давно хотіла шифлеру, вона в мене була. От, здорова така гарна квітка була, така висотою більше метра, і я, ну, чи набридло вже не знаю. Але зібрала всі квіти, і монстера така була здорова, і фікус, і все віддала в терцентр, у дім для престарілих. А це захотілося новеньке, тому замовила в одному місці, а отримала з двох. Ось така шефлера, це у мене новенька. Ось патифілум, це теж новенький, це Коляня подарував мені на день народження.
Ось такий здоровий, високий, такий вимахав мені по плече. Це теж нова квіточка. І от дуже мені теж хотілося, і ще хотілося фікуса, саме такого не бенджаміна, тому що його сильно щитовка полюбляє, звичайно, фікуса, тому ось так теж я виписала. І мені прийшла така гарненька новенька квіточка. І ось ще одна шефлера, а тільки така пестролиста. Якось називається вона, я не запам'ятовую, мені це не, не обов'язково, але це дуже гарно, теж така шефлера. От, і цей, як він, земікулюс, <laughs> і теж не можу запам'ятати назву, але дуже мені його хочеться, то поки що живе. Ось такі квіточки. От, це те, що новеньке, те, що гарненьке. Швидше б на двір повиносити. І теж цілу зиму набирався сили, отакі бугенвілля набралося сили, аж оце почала викидати. Вон. Воно так дивно квітує, от ніби листочок, отак, а потім листочок робиться квіточкою. І ось дивіться, аж скільки вгорі це буде квіточок. От, і пускає ось по всьому цьому новенькі листочки. Тому оце всі квіти почали відходити після того, як я їх підживила. І це скільки пройшло часу з осені. Зараз березень місяць. Але все буде з ними добре. Бачиш. А хто до нас прийшов в гості? Он білочка. Боїмося шевелитися, щоб вона, щоб її не злякати. У нас тут ріс горіх. І тож вона така мудра, пам'ятає, що і розуміє, що тут можуть бути поміж корою горіхи. І шукає, яка розумничка. Їсточки хочеться, красунька. Бачиш, нам горіх був заважав, а тобі тепер їсти немає. У нас там далі он ростуть. Ото все горіхи великі, але там тверда шкірка, а наш горіх був із такою м'якесенькою шкірочкою. Тож вона до нас і прибігає. І думає, ех ви, люди, люди, вам горіх заважав. Он побігла красуня. Тут у мене селера, сіяли з вами разом шостого нуль третього. Сьогодні сімнадцяте нуль третього. І ось вона ще тільки-тільки починає отак прокльовуватись. Але для селери це нормально. Вона не присипана землею. Вона так корінчиками потім зачіпається за землю. Накрита просто стоїть на вікні, тому що холодно дуже. Так, ось так, з одної сторони зачепили, і тепер я йду працювати.
Сіяти редиски буду ось такою цікавою приспособою, яку я виписала з китайського сайта тему, хто ніколи не виписував, там багато дуже таких цікавинок для городників. Це такий цікавий маркер. Отак рукою береться, вжимається в землю, на яку глибину вам потрібно, щоб була рівна однакова відстань. Так редисочку можна садити, і буряк, все, що вам завгодно. Якщо щось е, дрібніше, можна в кожну таку ячейку заглиблювати, а щось таке, як буряк, можна отак далі, дивлячись, що вам потрібно посадити. І для цибульки, для всього воно дуже зручна штучка, по-перше, ось так. А висівати я буду ось таку редиска. Цікава, називається ось так. Великодне яйце, я ще такої не бачила, але казали, дуже триста відбірних насінинок. Я думаю, що ранньої редисочки нам і в теплички тут триста штучок вистачить. І ось такі вони різнокольорові ростуть і, казали, дуже гарні. Називається фірма «Жовтий», ой, «Сонячний березень», якась суміш англійських сортів. Помилилась. І ось такий кріп. Кріп називається, як називається? Татран, я ще такого не бачила, але теж порекомендували, сказали, що він дуже кущистий і дуже-дуже гарний. Тому беремо інструменти і йдемо. Тим часом коляня наближається все ближче до краю. Так, ось так, з одної сторони зачепили, і тепер я йду працювати. Тримач. Тут у нас росла морква, і тепер беру я цим маркером і ось так роблю такі заглиблення.
І тепер кожне це заглиблення кидаю редисочку. Чим краще цим працювати інструментом, тим, що вона одна одній не заважатиме. І ось тепер я ось так взяла і ним же і загорнула. І ним же і прогребла, щоб не було зайвих грудочок. Посіяли, заскородили зверху, накриваємо агроволокном. З однієї сторони прибите, з другої сторони коляння прижме. І будемо чекати врожаю. Буде дощ, через агроволокно він пройде, сонце не палитиме, земля не буде тріскатись. От таким інструментом садили. І що я хочу показати, що перед посадкою, висадкою розсади перців і баклажанів можна виростити ще кріп, ранній у нас буде кріп, і редисочка. І так, сьогодні у нас з вами буде робота теплички. Що ми в ній зробили? Помили стіни, продезінфікували стіни, повністю грядки коляня прокопав глибоко-глибоко. Ми засипали туди. Тут е, земля підготовлена, тут є сипець, є перегній, тут все в ньому заправлено з осені. Е, що ми зробили? Ми купили мікорізу. Хто знає, що таке мікоріза? Це такі грибки, які живуть в, в самій землі, не на поверхності, а в землі, і які ці грибки чіпляються до коріння рослини і підживляють їх. Я колись розповім про це окремо. Витягують поживні речовини із землі і чіпляються до корінців рослин і підживлюють їх таким чином. Залили водою, і оцю частину праву я вже посадила тут редисочку і посадила кріп. Середня, середня грядка, я підготовлю її для того, щоб накрити зараз агроволокном і прогрівати її вже для розсади помідор. Тому що в будинку я не садила, а буду тільки тут. Тому зараз гарненько заволочую все.
Те ж саме роблю і з правої сторони. І ось тепер беру агроволокно і застеляю, щоб прогрівалася земелька. Ось так, нехай прогрівається. Потім покладемо капельний полив і будемо висаджувати помідори. Тут теж арочку зробив ще минулого літа. Тепер ми її будемо продовжувати аж сюди, аж до бесідочки, тому що горіха нема, тепер неможливо посидіти. Качелька піде гуляти далі. Ми замовили новеньку. Таку ж саму, але новеньку, тому що ця вже все. Ось так. Вигрібаємо, вичищаємо. Син бігає по вулиці, на вулиці порядки наводить. Тут теж потрібно все вигрібати. Тут квіточки вже квітують, підсніжнички квітують, тюльпанчики. Городець вже частково посаджений, дерева пообрізувані, виноградець обрізаний. Майже порядок, пчолки жудуть, гудуть, собачка бігає, кучі вигрібає. Ось де ти тут? Привіт. Покажи привіт. Покажи. <laughs> Показує привіт. На вулиці теж треба позамітати. Дорожки повигрібати. Це територія така, що тільки робить, то робить. Не на дві спини тут, а з десяток треба, щоб був кругом порядок. Це покрасить, там покрасить, там підбілить. Хлорофіліп дуже гарний, теж пішов нові, нові такі пагони пішли після того, як я підживила. Так, ну ось так, оце і все на сьогоднішній день. А з вами була, як завжди, я, Любов, і десь там на дворі бігає, щось робить Коляня.